Вітаю! Ви дивитесь «Вісті Надії». В студії Каріна Дрозда. Сьогодні у випуску. Представник церкви адвентистів сьомого дня очолив Всеукраїнську раду церков. Незряча художниця Ирина Бородюк доводить, що сліпота – не вирок. Столиці дітям із синдромом Дауна допомогли підготуватися до школи. Сліпота не вирок, довела усім киянка Ирина Бородюк. Попри хворобу, незряча майстриня створює композиції зі штучних квітів за власною технологією. Загалом Ирина Бородюк за чотири роки своєї діяльності може пишатися тридцятьма двома виставками робіт в Україні та Європі. Як навчитися жити в темряві та не падати духом, поділиться пані Ірина, яка спілкувалася з Оленою Козленко.
З початку лютого у дитячій бібліотеці імені Наталі Забіли триває безкоштовна виставка майстрів Народної академії творчості інвалідів. Тут представлені фото, картини, вишивки та поробки людей з обмеженими можливостями.
Там е, унікальні просто люди, тому що вони працювали, робили, створювали руками, ногами писали, е, вишивали, зубами вишивали. Е, навіть люди такі, які е, втратили зір.
І таких талановитих людей-інвалідів лише по Україні більше двох тисяч. Нині вони мають неабияку популярність у колах поціновувачів мистецтва, як професіоналів, так і аматорів. Їхні виставки представлено у вісімнадцяти містах України, а також в Європі та Америці.
Были представлены работы э, слепых художников, фотографов, мастеров декоративно-прикладного искусства э, с разных уголков э, нашей страны. Было представлено более ста работ э, и где-то около тридцати авторов.
Роботи однієї з майстринь флористичного жанру власної технології і зараз можна детально розглянути та навіть придбати в бібліотеці імені Наталі Забіли. На початку дев'яностих жінка лишилася без роботи, відтоді почала продавати квіти в переході метро. Поступово навчалася мистецтву флористики, невдовзі квіти стали головною справою життя. Однак хвороба змусила залишити улюблену роботу. Зір утрачала поступово протягом двох років. У серпні дві тисячі шостого прокинулася сліпою. Лікарі сказали, що з цим доведеться змиритися.
Я когда потеряла зрение, это было почти девять лет тому назад, э, я была в депрессии год, я не выходила из дому, очень тяжелое такое было м, положение у меня, и я Просто не, не знала, чем мне заняться, и вообще задавала себе вопрос, зачем я живу.
Ірину Миколаївну врятувала віра. Слухаючи Біблію на дисках, вона поступово поверталася до життя. Донька запропонувала переїхати та допомагати по господарству, але пані Ірина не хотіла стати тягарем для рідної дитини, тому заново вчилася жити самостійно. Почала з елементарного, готувала собі чай. Важко було навчитися запалювати газову конфорку, постійно обпікала пальці, адже сірник швидко догорає. Досі мріє, щоб знайшовся спонсор, який купив би їй автоматичну плиту, бо на свою мізерну пенсію цього дозволити собі не може. Дочка завжди була для неї опорою, саме вона запропонувала матері нове заняття.
После э, четырех лет м, как-то она позвонила мне и говорит: «Мама, я придумала, чем ты будешь заниматься. Ты будешь делать картины в рамочке из искусственных цветов».
Так Ірина Миколаївна почала створювати картини, композиції зі штучних квітів і згодом стала відомою майстринею флористичного дизайну. Нині роботи Ірини Бородюк купують навіть за кордоном, а на сайт жінки заходять відвідувачі з сорока чотирьох країн світу. Жінка навчилася жити, не помічаючи своєї сліпоти, і прагне підтримувати своєю творчістю людей, що опинились у складній життєвій ситуації.
Своим примером я показываю.
сімдесят шість картин та одинадцять персональних виставок. Живе за чітким планом на день та з вірою в Бога у серці.
Без молитвы я ничего не начинаю. Я просто прошу у Бога идею. И как Бог распоряжается, как Бог м, моими руками делает эти картины, э, знаете, я просто отдаю э, Богу свои руки м, и <laughs> свое воображение.
А головне кредо жінки – радіти. Хоч би що сталося в житті, вона завжди знаходить те, за що варто дякувати Богу. Олена Козленко, Микита Ісаков, Київ, Вісті Надії.
Благословенного вам тижня і лише позитивних новин. На цьому я прощаюся з вами. До зустрічі через тиждень.